Друзі, доброго ранку. Хочу, щоб разом з вами ми почули, як співають солов'ї в лісі, і одночас поділитися своїми думками. Ви знаєте, я вчора, на цьому тижні, я тестував людей, їхнє здоров'я. Дякую тобі за настрій, соловейко. Пока-пока. <laughs> От, і я побачив, що у мене були люди, які відносять себе до віруючих, євангельські християни. В більшості своїй вони. І ви знаєте, я побачив один парадокс. Одна жіночка, яка була після операції, якій за 50, але в неї був як на фізіологічному, на енергетичному, так і на психоемоційному стані рівень, ну, здорової людини четвірка, якщо по п'ятибальній системі. І я почав питати її: ви ж операцію перенесли, то ви щось приймаєте, щось колите. По суті, я зараз хочу вивести ті виводи, які я, ну, зробив для себе. По-перше, вона постійно співає, вона в прославленні, вона так, при всіх тяжбах і визовах долі, вона, ну, всередині вірить і виспівує цю віру, вона підіймає свої емоції. І до чого це я кажу? В Слові Божому сказано, все возможно віруючим. В Слові Божому сказано, я все дарував вам для благочестивого життя. Вам все даровано. Також ми чуємо, ми не розуміємо, як це. Завжди радійте, завжди дякуйте. І ось і коли я почав складати ці пазли, там все можливо віруючому, віра там маленьке зерно, вона може перевернути. Чому в моєму житті, в житті, в моєму оточенні я не бачу такого? І ви знаєте, вся проблема в тому, що ми живемо тим, що ми почуємо, як та Фома, що ми побачимо, що ми вкладемо пальці свої, всі отвори від цвяхів, як на Ісусі у Фомі. Ось ми так, у нас є прошлий досвід свій на життя сімейне, на інші якісь речі. І коли ми бачимо, тобто ми міркуємо або думаємо з позиції, чого в мене нема. Я не хочу бути таким, наприклад, я хочу достигти. Но ось цей досвід негативу, він в голові сидить і він пов'язаний з сильними емоціями, переживаннями, страхом, розпачем. І це тримає наше бачення, наче нашу віру для того, щоб побачити те, за що ми вже дякуємо. І ось ця жіночка, вона могла і змогла, навчилася співати і в цей час піднімати свій емоційний стан на те, щоб бачити Боже обітування, і її фізичний стан був набагато краще і зараз краще, ніж був місяць тому, коли я її міряв. І зараз вона змогла за короткий срок, навіть після операції, відновитися. Для чого це я?
Є спосіб. Треба підняти свої емоції баченням того прекрасного. Я колись, коли хотів зробити ремонт в офісі, дружина моя казала: "Ну як це зробити, це так дорого коштує, ніхто грошей церква не виділить, звідки ти, хто це буде робити, куча-куча вопросів". Але пройшло 2,5 роки, у нас зроблено шикарний ремонт в офісі. Такий, що не самим не стидно, приємно, все це зроблено. І деякі моменти я сам не знав, як робити, але в мене таке було жгуче бажання щось змінити. І я приходив, я бачив, що тут щось краще буде. Я проголошував це всередині себе. І внутрішнє моє бажання, воно принесло з духовного світу відповідь. І гроші прийшли, і люди прийшли. І ми разом щось робили. Да, ми стомлювалися, але ми зробили це. І зараз ми можемо цим служити людям. Послухайте, відповідь в тому, що ваш емоційний стан завжди дякуйте за все, благодарите, радійте, він якраз і вивільнить і в цьому стані, в сильному емоційному стані, не маніпуляції зовнішні, наприклад, страху поразки війни або попадання ракети, або ще щось, а уверенность в тому, що нічого з тобою не случиться, не приключиться мені зло, ніяка язва, ніяка хвороба, ніяка ракета, вона не попаде в моє домівку і в мене. За своїх дітей, за своїх рідних ви можете дякувати і радіти не з позиції страху, а з позиції того, що я довіряю тобі, Господь, це Слово Твоє Боже, це Твоє, моє обітування, а Твоя відповідь мені. Ти вірний, Господь, допоможи мені бути вірним. І працюйте над своїм емоційним станом. Я не знаю, яким чином, але случився ремонт. Ми бачимо результати. І ще буде багато досягнень в вашому житті. Але навчіться дякувати, бачити, не бачити, ось я бачу ремонт, я приклад побачив. Ні, я не знаю, яким чином, але я хочу змінити вокруг себе обстановку. Я хочу допомогти собі жити в комфорті, нічого цього поганого нема. Я хочу змінити своє тіло, бо воно хворіє, воно мене достає. Я бачу, що Ісус зцілив мене. Мені даровано все потрібно для благочестя і радості. Будь ласка, пишіть внизу, якщо це тема інтересна, я підготую більш детальний і курс, і всі ці моменти для того, щоб ми могли це використовувати, підняти свою віру і досягати те, що є в духовному світі, приносити своє життя і радіти разом з Богом, що ви перемогли, що ви синов'я Божі, що яким дароване все, що Бог сказав, даю всю владу, і що ми цю владу маємо і приймаємо, і вивільняємо. Благословіння вам, гарного дня! З вами був Борис Каплін.